Усім привіт! Сьогодні дивимося далі ситуації, які я торгую по системі скальпінг. Нагадую, я цей YouTube канал веду як свій щоденник, щоб ви дивилися мої позиції, мої помилки і мої дії на ринку. Я тут не є професіонал, я тільки початківець, тому дивимося на мої позиції, які я сьогодні торгував. Ось одна із позицій. Давайте зразу перейдемо до аналізу цієї позиції. У нас є хороший е, рівень, і я б сказав, навіть у нас є не тільки один рівень, у нас є їх багато. У нас є раз рівень, два рівень і ще третій рівень, і також четвертий рівень. Я очікував пробій оцих всіх рівнів. Великий імпульс вгору, але дивимося, як ця монета на ділі. Бачимо в позицію, зразу пішов рух вниз, і це вже свідчить про те, що монета не ліквідна. Я тільки зайшов в позицію, і я зробив цей об'єм, я зробив цей рух вниз, і це вже свідчить про те, що монета не ліквідна, там взагалі немає об'єму. Я потім подивився, що там двадцять шість мільйонів об'єм цій монеті, це дуже мало. Нагадую, хороший об'єм для монети — це двісті мільйонів монет, там сто п'ятдесят мільйонів. Ну тут їх двадцять шість, це дуже маленький об'єм, дивимося, як відпрацьовує ця позиція. І так, зразу я бачу, виставляю стоп-лосс, але виставляю стоп-лосс будь-де, тому що немає ніякого об'єму. Немає ніякого об'єму на покупку, і стоп-лосс ставиться просто в повітря. Необґрунтований взагалі стоп-лосс. Дивимося далі, що я тут робив. Бачу, що взагалі графік стоїть на місці, ніякого немає активу, нуль. Ціна вкатує вниз, по чуть-чуть, чуть-чуть рухається вниз, але ну, це просто дьоргання ціни, це не рух ціни. І потім я дивлюся, що ціна вже досить сильно вкатила і скоро закриється по стоп-лосу. Стоп-лосс я не забираю, бо тому що я знаю, що це якщо я зараз заберу стоп-лосс, це буде моя помилка, і тому краще не робити того. Якщо вже і мінус, то смиритися з тим, що вже буде мінус. І бачимо, що ніякого пробою немає вгору, просто чекаю того моменту, доки мене закриє по стоп-лосу. В принципі, так і сталося. Мене закрило по стоп-лосу. Ось ціна зараз піде вниз і закриває по стоп-лосу. Все, закрило мене по стоп-лосу, і, в принципі, я тут і зловив е, мінус. Пробой не пішов. Помилки тут і досить багато помилок, якщо чесно, було. Неліквідна монета. Побачив, що взагалі немає ніякого пробою, немає цього активу різкого там імпульсу, то зразу потрібно виходити з позиції. Я не вийшов, я сидів, чекав якогось чуда, ну, не знаю. Ця позиція виглядає в моєму щоденнику ось так, зараз я вам її продемонструю. Ось мінус вісімдесят шість центів я отримав по цій монеті. Але хочу сказати, що в принципі нормально я вийшов, але ось тут ми пішли ще нижче, потім чуть-чуть зробили боковик і потім різкий рух вгору, вгору, вгору.
І потім знову дамп вниз. Ну, в принципі, нам це вже не важливо. Також одна із позицій, яку я хочу показати, я показав ось цю другу позицію, ось ця перша позиція. Тут в мене немає записі відео, але ця позиція взагалі не обґрунтована. Я нечайно нажав на стакан, зайшов на повний робочий об'єм і зразу ціна пішла різко вниз. І тут я втратив сорок центів. В цю позицію я взагалі не хотів заходити, але нечайно нажав на стакан і зайшов в позицію. І отримав стоп-лосс мінус. На це я потратив нуль нуль три комісії, втратив сорок центів, а тут я потратив вісімдесят шість центів і на комісію я потратив двадцять центів. Сьогодні було дві позиції, в яких я заходив, а одна позиція, в яку я зайшов нечайно. Але тим не менше я втратив долар тридцять шість центів. Дивимося на наступну позицію. І так, дивимося далі на наступну монету. Що у нас тут є? По аналізу дивимося, у нас є досить такий хороший жирний рівень, але можна побачити по цим свічам, це є не дуже хороша монета, тому що вона також не ліквідна. Не знаю, чому я заходив в цю позицію, хоча я вже на власні очі бачу. Якщо по минулій ситуації я не бачив по графіку, що монета не ліквідна, ну тут я бачу вже по графіку, що монета ліквідна. Ось тут у нас є такі пробіли. В загальному монета ніяк не рухається, рухається зігзагами, тому чому я сюди заходив, не знаю. Але все одно я надіюся, що буде пробой вниз, я заберу хоча б якийсь прибуток. Дивимося, як ця позиція закрилася. Мене взяло в позицію, і також взяло на повний робочий об'єм мене в позицію. Вже бачимо, пішов пробій, і немає ніякого імпульсу. Вже задумуватися над тим, чи дійсно потрібно тобі сидіти далі в цій позиції. Дивимося далі. І так, виставляю я свій стоп-лосс. Стоп-лосс стоїть в небі, тому що немає ніякого об'єму, щоб за який сховатися. Так що стоп-лосс взагалі не обґрунтований. Сижу, чекаю я далі руху вниз, бачу, йде рух вниз, але бачимо, він не йде імпульсивно, він йде такими зігзагами. По чуть-чуть фіксуються мої лімітні ордери. Виставив я досить, я зайшов на чотириста доларів, а тут і ставив я по десять доларів фіксування. Потім зрозумів, що ну, вже, в принципі, пробой пішов, зараз, скоріше за все, буде вкат, потрібно ставити не по десять доларів, а ставити в одну точку там по тридцять, по сорок доларів, тобто фіксуватися в одній точці, але більшим об'ємом. Дивимося далі. Переніс я свій стоп-лосс абсолютно в безубиток, щоб не втратити. Ось я тут і закидую більший об'єм на фіксування, бо тому що розумію, що далі ми там сильно вниз не підемо. Ціна щось чуть-чуть рухається вниз, але такого сильного руху, якого я очікував, немає. І після чого потім монета рухається вгору і мене закриває по стоп-лосу. І переходимо до нашого щоденника, і бачимо, ці позиції я втратив нуль нуль дев'ять центів. Віддав на комісію тридцять вісім центів. Ось тут я бачу, що я заходив ось на двісті доларів і на двісті доларів. Перше почав я фіксуватися по двадцять доларів, по тридцять доларів, і потім вже почав фіксуватися по сто п'ятдесят, по сто п'ятдесят доларів. В принципі, позиція була непогана, але не ліквідна монета. На таких монетах не варто торгувати, взагалі навіть на них дивитися не варто, не то що торгувати.
І як бачимо, в принципі, я досить непогано вийшов, бо після чу-, після того, як я вийшов з позиції, рух пішов вгору. Досить непогано, але все одно малесенький мінус я отримав. В принципі, на цьому день я закриваю в мінус долар тридцять шість центів. Оця позиція досить була обідна, тому що я зайшов просто нечайно і втратив сорок центів на цьому. Потім оця позиція я теж втратив вісімдесят шість центів, і третя позиція також втратив. Тобто три мінуса, нуль плюсів я зробив. Але тим не менш, ми поки що знаходимося в плюсі на чотири долара сімдесят центів. Нагадую, ми розпочинали з п'ятдесяти доларів. Поки що ми в плюсі на чотири долара сімдесят центів. Також я хочу нагадати для людей, які перший раз дивляться мій YouTube канал, я в загальному знаходжуся в мінусі на шістсот доларів, е, по ф'ючерсам. Я торгував на різних стратегіях, я торгував в Smart Money, я торгував в технічний аналіз, зараз я торгую скальпінг. Як на мене, це найперспективніша торгівля, тому подивимося, що з цього вийде. Тут я показую абсолютно весь результат, показую свої дії і показую правду, без перебільшень і так далі. Якщо я втратив, я показую, що я втратив. І неважливо, який результат, хоч сто доларів, хоч тридцять центів. Я покажу і покажу вам дійсно результат, який в мене виходить. Нічого не приховую, показую, е, реальний результат. Ось такий результат за сьогодні в мене получився. Мінус долар тридцять шість центів, надіюся, далі буде краще. Усім до зустрічі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, усім профіту і усім пока.